Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, перебуваючи нині у храмах, на Божественній літургії Іоанна Златоустого, ми з Євангелія почуємо звернення до нас Спасителя. Ніхто, запаливши свічку, не покриває її посудиною і не ставить під ліжко, а ставить її на підсвічник, щоб було світло. Возлюблені, ми повинні знати, що той, хто прийняв благодать Христову, повинен бути палаючою свічою. І християни повинні бути світлом у світі. Їх світло повинне сяяти перед людьми. День Ангела сьогодні зустрічають Тихон та Максим. Наші вам привітання. Возлюблені у Христі, ми радимо взяти вам до уваги слова письменника Федора Достоєвського, який запевняє нас: християнство є доказ того, що в людині може вміститися Бог. Це найбільша ідея і найбільша слава людини, до якої вона може досягти. Бажаємо вам, щоб у ваших серцях оселилася любов Божа.